Друзі, обробляю приміщення для птиці від бліх, вошей, як там правильно називається. Зараз жара і дуже докучають птиці різні насікомі, тому купила препарат, який мені порекомендували в ветаптеці, і обробляю. Обробляю всі приміщення, і там, де гуси, і де кури, і де курчата, гусенята, все, тому що зараз їм дуже і так спекотно, а якщо, ну, дошкуляють ці, тим більше птиця може гинути навіть від шкідників цих, вони їх заїдають просто. Так що працюємо. Птицю, друзі, також обробила під крилами, між лапами. Не знімала, тому що працюю сама і знімати просто незручно. Тому пообробляла всіх. Маленьку птицю обробляти не можна, тільки здорову. І, друзі, все позакривала години на дві. Хай там попрацює цей розчин. Залишився розчин, хочу собакам будки дезінфікувати. Найда, виходь відсюди, не заходь, а виходь. Іди сюди, виходь. Будемо тут працювати. Пройшло більше 2 годин, друзі, відкрила. Насипала їм соломки сухенької, бо чистила перед тим, як кропить. Вони вже туди ховаються, там прохолодніше, безпека. То хто на сонечку, а хто тікає. Зараз треба водички їм налити. А так все добре. Налила водички. Воду випивають за день, оце три таких, це літрів на 5, на 6 таке відеречко, і випивають, не встигаю наливати. І з каченятами так я й не зрозуміла, що. Сьогодні знову забрала одне каченя, чомусь падають на ноги. Хто вирощує, може підсказати, в чому може бути причина. Корма поміняла, вже додала кальцій і ще набір якихось вітамінів. І чомусь, не знаю, все-таки. Оце ще сьогодні обробила від бліх, може, ще блохи їх мучають. Ну, не знаю, побачимо. Підскажіть причину, може, хтось знає. Одні ростуть байдуже, другі геть маленькі, не хочуть рости, не знаю чому. З курчатами і з оце гуся, вон, дивіться, вже яке виросло. Все добре, а от каченята, не знаю, чи це насіння таке було, чи не знаю, ну щось не те. Ну, не гусенятка, це другий виводок, байдуже. Не знаю. Також відкриваю курник.
Теж почистила перед цим. Тепер пообмітаю павуків, те, що лишнє. Теж підстелю сухеньке, чистеньке. І вже їм буде добре. І, до речі, ні павуків не бачу, ні мух немає, бо було повно, як кропила. Так що хоч трошки їм буде спокій. Ось так трошки підстелила і відкрила їм віконечко. З цієї сторони забила решіткою, щоб ніхто не заліз, тому що спека неможлива, хай хоч вночі їм буде прохолодніше. Да? Ти нестися хочеш? Іди. Неси яєчко. Ось таку роботу сьогодні проробила. Навела лад і продезінфікувала. І тут те ж саме зробила. Тут в мене гусенята, а тут квочка. До речі, заходить, вискакує на стільчик і сюди. Я поки курчат з ящика вибираю, вона сама заскакує. Також зранку вискакує звідси, і я в ящику несу курчата, вона слідком біжить за мною. І, друзі, з інкубатором мали лупитися курчата 6-го, сьогодні 4, але пищать уже. Не знаю, з цим світлом, бачите, підключено, світла немає. Зранку пищали, щас тихо, не знаю, вилупляться, не вилупляться. Гусячі, то я не знаю, навряд чи там щось є. А курячі, то зранку пищали, не знаю, побачимо. Проблеми з цим світлом, з цим всім. Звичайно, зараз і на дворі спека, що... Ой, може, дасть Бог, вилупляться. Надіюсь на краще.